Доброго дня всім шанувальникам лаванди! Lavender Fantasy розпочинає серію відеоогляду власної лавандової продукції. Lavender Fantasy – це лавандове поле, яке розташовано в п'ятнадцяти кілометрах від Кременчука по трасі на Дніпро. Поле закладено в листопаді двадцять першого року, відкрито для відвідування в червні двадцять третього року. Має розмір п'ять гектарів, на яких висаджено сімдесят п'ять тисяч кущів англійської вузьколисної лаванди трьох олійних сортів. Переходимо до огляду продукції, яку має на сьогодні Lavender Fantasy. Перш за все, це ефірна олія лаванди. Це те, раді чого вирощують лаванду. Ефірна олія лаванди посідає перше місце серед ефірних олій і по праву. Друге, це гідролат лаванди. У нас представлений в двох об'ємах сто мілілітрів і сто п'ятдесят мілілітрів. Маємо наші чудові лавандові саше. Лавандовий чай пропонуємо, хто полюбляє запах лаванди. Такі чудові букетики лаванди. Маємо насіння з власного поля. А також Lavender Fantasy має дуже цікаву кулінарну лінію. У нас представлена крафтова лавандова рафінована олія, яка використовується для соусів, маринадів і салатів, і лавандовий сироп. Візитною карточкою від Lavender Fantasy є наш лавандовий зефір. Це ексклюзивно від Lavender Fantasy. Наступні відеоролики будуть присвячені кожній продукції окремо. Я розповім, як застосовувати ефірну олію, які рецепти є і які побажання до її використання. Розповідь про гідролат лаванди та багато чого цікавого. Залишайтесь з Lavender Fantasy.